Я вже не пам'ятаю точно, але мені здається, що на 50 тисяч неживих росіян Україна отримала хаймарси, на 100 тисяч просунулась справа з танками, і от нарешті це трапилось. Нарешті офіційно є стверджувальні заяви про літаки для України після 200 тисяч росіян, які вирішили бути добривами для української землі. Сідайте зручніше, на зв'язку, як завжди, Агностик, і сьогодні ми з вами спробуємо розібратись, коли ж Україна зможе отримати такі довгоочікувані літаки, для чого саме вони потрібні, скільки їх буде та які країни зможуть їх надати. Ну і власне, що за літак. Ну і коротко згадаємо про нього. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Давайте почнемо з самого літака. Вже, думаю, усім зрозуміло, що це будуть F-16. Там є деякі деякі але, проте про них вже наприкінці. F-16 – це легенда, найрозповсюдженіший багатоцільовий винищувач, який з 1978 року знаходиться на озброєнні, досі виробляється і, зокрема, Штати планують його використовувати ще щонайменше до 2048 року. Усього станом на 2018 рік було побудовано більше 4,5 тисяч одиниць, які успішно так чи інакше себе зарекомендували. Якщо ми зараз почнемо перебирати усі його варіації та відмінності між ними, нам не вистачить і години, а то й 2 годин. Якщо коротко, оновлення цих літаків називаються блоками. Найрозповсюдженішим блоком на сьогодні є блок 50/52. Цей літак може летіти з максимальною швидкістю більше 2 махів, а точніше 2178 км за годину на висоті 12 км над землею. На рівні моря його максимальна швидкість 1482 км за годину. Максимальна можлива висота 18 км, максимальне перевантаження 9G. Проте не це є найголовнішим. Шановні пілоти пан Джус та пан Карая вже неодноразово в інтерв'ю казали про те, що сучасні літаки потрібні Україні не для прямого повітряного бою з винищувачами Росії, адже вони і так не залітають на нашу територію. А коли залітають трошки ближче, то буває таке, що в Брянській Народній Республіці за один день падає до 5 різних повітряних суден. В першу чергу західний літак – це набір його авіоніки, радарів та підтримка озброєння. F-16, зокрема, здатен нести на собі 4 некеровані ракети, наприклад, «Гідра», 6 ракет класу повітря-повітря, до яких відносяться AIM-9 Sidewinder, AIM-120 Амраам та IRIS-T. Ще там можна нести ізраїльські пайтони, але самі розумієте, що про це говорити взагалі немає жодного сенсу. Про кожну з цих перелічених ракет ви, скоріш за все, вже чули, якщо уважно дивитесь за нашими відео. AIM-9 є найдешевшою та найрозповсюдженішою ракетою класу повітря-повітря. Станом на початок 2000-х кількість виготовлених ракет переважувала 200 тисяч. Цим ракетам приписують 270 вражених цілей. А серед усіх цих 200 тисяч штук використано добре, якщо 1%.
Останні модифікації цієї ракети використовуються в ЗРК «Насамс», який, зокрема, захищає і українське небо. Вартість однієї такої ракети приблизно 300-400 тисяч доларів. Амраам також дуже відома ракета. Виготовлено їх понад 14 тисяч, кожна з яких коштує близько 1 мільйона, бо вона вже значно крутіша. Швидкість 4 маха, діапазон дії 160 км, і вона також використовується як основна ракета в NASAMS. IRIS-T – аналогічна історія, використовується в одноіменній системі ППО, проте першочергово є ракетою саме класу повітря-повітря з вартістю приблизно в півмільйона баксів за штуку. Проте, маючи схожу вартість до AIM-9, IRIS вміє збивати інші ракети класу повітря-повітря чи повітря-земля, надаючи змогу захищати як свій літак, так і наземні сили від ураження вогнем супротивника. Окрім цього, F-16 може нести на собі 6 ракет повітря-земля, таких як Maverick чи HARM. Maverick також легендарна на заході ракета, яка може використовуватись проти великої кількості різних цілей. Коштує від 70 тисяч до 110 за штуку в залежності від модифікації, маючи боєголовку в 57 або 136 кілограми. Такої ракети ми ще не бачили і не чули. Ні, не так. Такої ракети росіяни ще не бачили і не чули. А от Харм їм уже знайомий. Це протирадіолокаційна ракета, яка призначена для ударів по системам ППО супротивника. В залежності від модифікації може летіти на відстань від 25 до 300 км зі швидкістю майже 3 маха. Коштує від 300 до 900 тисяч доларів за штуку. І на F-16 для цієї ракети є окремий зовнішній модуль, який відповідає за цілевказання для цієї ракети, окрім того, що вона наче як сама наводиться туди, куди потрібно. Ще F-16 може нести на собі дві протикорабельні ракети «Гарпун», які вже також відомі російським морякам. Коштує така ракета приблизно 1,5 мільйони і може летіти на відстань до 220 кілометрів, якщо запускати її з повітря. Ну і звісно ж, ще є широкий перелік авіаційних бомб, з котрих ми з вами знаємо про JDAM. Ах так, куди ж без М61А1 «Вулкан» 20-мм кулемета Гатлінга. Це, звичайно, не 30-мм Avengers A10 Thunderbolt, але також непогано. Проте усі чудово розуміють, що ось це присобачування одного до іншого працює, так, але могли б працювати ще краще, якби для цього була рідна платформа. І якщо коротко, то основна заслуга цього – радари. На блок 50/52, який є найпоширенішим і саме його, скоріш за все, і отримає Україна, встановлений радар AN/APG-68. Він може бачити на відстань майже до 300 км. На деяких літаках встановлюють вже AN/APG-83 Sabre, який бачить на відстань до 370 км, але вони наче як для вайперів, тобто для блок 70, тому навряд чи про них буде йти мова. Хоча на 50-й блок його також наче як встановлюють, але поки не масово. Не менш важливо й те, що F-16 може працювати у якості комплексу радіоелектронної боротьби, для чого він може використовувати відповідні комплекти AN/ALQ-213 та AN/ALQ-257. Окрім усього цього, це ще й нормальні системи навігації, прицілювання та цілевказання, такі як Lantern, Lockheed Martin Sniper XR та Lightning. Не забуваємо про те, що усе це інтегрується та доповнюється в комплексну систему протиповітряної оборони.
Тобто радари літака допомагають наземним системам, а наземні радари допомагають літакам. Коротше, я просто вам не можу передати, наскільки це все є неймовірно круто. Тепер давайте все ж про те, а від кого чекати літаки і що там взагалі заявили. На сьогоднішній день немає жодної чіткої заяви: ось ми вам обіцяємо 15 F-16. Ні. Усе почалось з того, що деякі європейські країни почали все гучніше говорити про ймовірність постачання літаків Україні. Проте усе впиралось, звісно ж, в навчання пілотів. Адже на Заході курс навчання F-16 становить мінімум 4 роки. Представники Пентагону, в свою чергу, казали, що ну мінімум 18 місяців, тому що українські пілоти круті. Проте нещодавно двоє українських пілотів, один з яких керує mig-29, а інший Су-27, були в Штатах на тренувальних тестах. Обидва не проходили навіть формальної підготовки на F-16 і отримали такий собі короткий брифінг. За усього 11 годин на авіасимуляторі наші пілоти змогли виконати імітаційні атаки та навіть посадити літак з відмовою двигуна. У висновку сказано, що хоч пілоти раптом не знають, у якому складі літають літаки країн НАТО і мають деякі проблеми з розумінням англійської, маючи такий рівень навичок, пілоти зможуть навчитись за 4 місяці. І от ось це вже дуже і дуже непогані терміни. Навіть якщо уявити, що вже завтра 100 пілотів, наприклад, відправлять в Європу навчатись на F-16, а як тільки вони вивчаться, то літаки магічним чином візьмуть і з'являться в Україні, усе це все одно не встигнеться до контрнаступу. Наш заступник міністра оборони, здається, сказав, що якщо усі дуже сильно постараються, то у вересні-жовтні в нашому небі вже можуть бути такі бажані літаки. Не хочу бути душнілою, але, як на мене, це занадто оптимістичний сценарій. Адже союзники чітко заявили, що для передачі літаків потрібно як мінімум від 6 до 12 місяців. Враховуючи найоптимістичніші підрахунки, навряд чи це буде до грудня. І знову ж про це зараз заговорили виключно через те, що Штати повинні схвалювати реекспорт європейських F-16 в Україну. Якщо коротко, Байден за навчання, Штати будуть навчати, але поки що мова не йде про те, що Штати будуть надавати літаки. Ну, дуже схожа історія з Абрамсами. Але дозвіл на реекспорт – це вже дуже і дуже добре. І величезну роль в лобіюванні цього питання відіграв держсекретар Ентоні Блінкен. Саме він був головною силою в адміністрації президента Байдена, лобіювавши цей дозвіл, точнісінько так само, як це було і з Абрамсами для того, щоб Німеччина поступилась своїми принципами. Тож дякуємо, величезне, величезне дякуємо Сполученим Штатам та пану Блінкену за це. Ну і варто розуміти, що такі терміни не тільки якісь політичні забаганки. Для літаків треба набагато більше інфраструктурних речей, а година його експлуатації, наприклад, дорівнює приблизно 30 тисяч доларів. І навчити треба не тільки пілотів, а й купу просто велетенську технічного персоналу, що також є вагомою задачею. Тож які країни увійдуть до коаліції винищувачів? 15 травня прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що влітку вони почнуть навчати українських пілотів.
І наскільки я можу зрозуміти з його заяв на G7 сьогодні, це навчання розпочнеться чи не на наступному тижні взагалі. І саме Велика Британія очолює цю коаліцію декількох країн, не тільки з навчання, а й з закупівлі літаків та всього необхідного. Проте найцікавіше, що сама ж Велика Британія не має і F-16, про що ми вже з вами говорили в окремому відео про Storm Shadow. Тому я особисто не зовсім розумію, як це буде працювати і як Велика Британія в Великій Британії збирається навчати на F-16. Менше з тим, в цю коаліцію також на сьогоднішній день входять такі країни, як Нідерланди, Данія, Бельгія та Штати. Вчора було заявлено і про те, що ще й Португалія також вписується в цю історію, але поки що тільки навчанням. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо буквально ось тільки но також заявив, що вони також можуть навчати наших пілотів. І потужне навчання багатьма країнами, серед яких, до речі, також є і Польща, і Бельгія, це насправді дуже і дуже добре. Чим більше пілотів навчиться та чим швидше вони це зроблять, тим швидше будуть, власне, і літаки. І хоч жодна країна ще офіційно нічого не заявила, в першу чергу це будуть, скоріш за все, Нідерланди. Саме цю країну постійно згадував Ріші Сунак, і ось чому. Марк Рютте, нідерландський прем'єр, заявив, що вже в найближчі тижні вони пропрацюють умови навчання українських пілотів, але найцікавіше те, що Нідерланди мали продати 40 своїх F-16 приватній компанії. В минулому році вже продали 12. Проте угоду на продаж останніх 28 винищувачів вони раптом скасували. І я навіть не знаю, чого б це раптом. Нідерланди мали у своєму розпорядженні літаки в модифікації AMBM, як і майже вся Європа, які відповідають американському блоку 50/52. Крім цього, в заявах дуже часто фігурують Данія та Норвегія. У Норвегії 35 F-16, але згідно з Military Balance за 2022 рік, усі вони мали бути зняті з експлуатації наприкінці 2021 року, тобто вони знаходяться на зберіганні, бо у норвежців є ще 31 F-35. Данія, маючи 44 F-16, має тільки 30 діючих, а от і 14 штучок на запчастини. Найголовнішим постачальником, звісно ж, мають стати Штати, бо от буде кумедно, коли країна, у якої на озброєнні біля тисячі цих винищувачів, а ще тисяча в тому чи іншому вигляді стоять про запас, не надасть хоча б одну ескадрилью. Загалом усі ці цифри якраз і наводять нас на 40-50 літаків, про які зараз говорять наші урядовці. Але як воно буде, побачимо. Я думаю, що вже дуже скоро побачимо, адже наступного тижня новий Рамштайн. І я чомусь більш ніж впевнений, що він стане нарешті авіаційним. Проте, якими не були б крутими усі ті озброєння, які надають нам партнери, найголовнішими завжди є люди. Наші титани, наші сили оборони, пілоти, артилерія, танкісти, ППО, піхота – усі, усі вони є героями, які надають нам змогу як мінімум мати можливість дихати та жити в нашій вільній країні. Усе це ціною їхніх життів та здоров'я. Тож не забувайте підтримувати нашу армію і щоденно працювати для перемоги. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.